Розкажи про себе, Юля, давай, е, щоб е, ми по- ну, я <laughs> якби знаю, щоб е, глядачі познайомилися з тобою.
Угу. Е, мене звати Юля, у мене маленька дитина, тому саме із-за цього я і пішла на навчання і закінчую його з гарними емоціями і гарним результатом.
Мгм. Мгм. Клас, розкажи, який в тебе результат зараз?
Е, зараз в мене на даний день, от прямо на зараз тисяча шістсот п'ятдесят доларів, але я тільки що перед зумом, е, зізвонювала ще з одною клієнткою, у мене був зідзвон, і тому, я думаю, в мене ще до вечора ще плюс двісті п'ятдесят буде.
То це вже скільки буде? п'ятдесят, це сімсот, тисяча дев'ятсот доларів, так?
Так.
Клас. Слухай, дуже круто. Е, ого, <laughs> ого. Слухай, а розкажи, е, тобто ти чому пішла на навчання? От, е, е,
Е, я пішла на навчання, мабуть, як і всі мами, тому що мені було скучно, грубо кажучи, в декреті, і в мене появилася жилка, е, бізнес-леді, і я захотіла чимось займатися для того, щоб, е, мати якусь свою копійку.
Мгм. Мгм. А не переживала, що там не вистачить часу на дитину або наоборот? На...
А я, до речі, була на твоєму зум-розборі в минулому, е, минулого разу, але я була по ту сторону, як, е, мама, яка тільки хоче навчатись.
Мгм. Мгм.
Е, і я дуже переживала, що в мене не вийде, що в мене не буде часу, що я не знайду клієнтів, що я не зароблю кошти, не відіб'ю курс, е, так далі, що взагалі я не буду потрібна нікому як, е, таргетолог і так далі.
Мгм.
Е, тому в мене були максимально всі переживання, які тільки можливі.
Як наважилась? А як наважилась тоді? От реально, коли багато страхів, рідко.
Е, наважилась, е, це ніхто не знає, і, мабуть, ніхто і не повірив в це, але в мене насправді, я подивилась без...
А ти от навіть чоловік не знав?
Е, ні, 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 знав, е, п-, потім. Я маю на увазі, що це дуже маленький круг людей знає.
Мгм.
Е, в мене, е, я подивилась безкоштовний курс твій, е, я побачила ціну на навчання, і я зрозуміла, що в мене на даний час немає просто такої суми, і думаю, ну, значить, не судьба, значить, е, не моє, не потрібно мені, поки так далі, зароблю, потім вже буду навчатись. І тут проходить пару днів, і, ну, це як в фільмах, приходить мені повідомлення з банку про те, що Юлія, добрий день, типа, е, ми вам, е, даємо там, е, суму на розстрочку, якщо вам потрібно, на таку-то, таку-то суму.
Мгм. Мгм.
Я заходжу, бачу це повідомлення, і там сума, ну, там на тисячу більше, чим мені потрібно на курс. І я розумію все, це просто знак звише, откуда-то.
Клас.
Я оформлюю собі цю розсрочку, і я розумію, що все, тепер мені точно треба фігачити, треба працювати для того, щоб я сто відсотків вже відбила курс, тому що, е, буде дуже обідно, якщо я закончу курс, нічого не заработаю і буду продовжувати платити цю, е, там розсрочку.
Мгм. Так, однозначно. Слухай, ну дуже круто, круто.
Так, тому...
А як наважилася? Ти переживала? Е, як все-таки ти поборола свої страхи? Що ти собі сказала?
Е, і, в принципі, я розумію, що Я вмію спілкуватися з людьми, у мене гарно там в технічній частині, так, я швидко все там, е, ловлю, е, швидко зі всім розбираюсь, і тому я думаю, що якщо там багато тих дівчат і хлопців, які там змогли добитись на твоєму курсі результатів, то чим я гірше, чому я не можу тоді?
Тобто це вже було таке фінальне слово, яким ти себе переконала.
Так, так, так.
Клас, клас, окей. Е, супер, от ти пішла на навчання, чи було важко?
Ем, ні, мені взагалі не було важко. Е, я почала пошук клієнтів, мабуть, з там третього дня навчання. Я написала своєму куратору, кажу, я знаю, що ще рано, але допоможи мені, будь ласка, я вже хочу, е, там почати, е, ш-, пошук клієнтів. І він мені там каже, що все-таки трошки зачекай, але якщо прям дуже хочеш, то можеш там почати робити якісь там мінімальні розсилки і так далі.
Ага. Ага, тобто, виходить, ти на третій день почала робити розсилку.
Так, так.
За скільки часу е, після цього дня ти взяла клієнта першого свого?
Е, ну, всі мої ці розсилки було, я не з-, не розуміла, що їх потрібно там робити багато в день. Я там зробила десять розсилок в день і вже сижу, чекаю, що мені там всі ці десять людей відповідь, е, там дадуть відповідь і почнуть зі мною співпрацю. Тому, звичайно, е, так як я, я ще не дивилась там твої уроки по пошуку клієнтів, там скрипти, е, та, і так далі, тому в мене, звичайно, результату цього не було, але першого свого клієнта я закрила, е, за чотири дні після того, як відкрились всі уроки по пошуку клієнтів.
Ага, тобто почала вже нормально робити і за чотири дні також свого першого.
Так, так, так. Я почала робити все по інструкціям, все там, е, все так, як потрібно робити, е, знайшла ті способи, де можна шукати ще клієнтів, і таким чином почала закривати їх.
Так. Круто, слухай, а скажи, будь ласка, на яку суму першого закрила і яким способом знайшла?
Угу. Перший мій клієнт, е, був на двісті доларів, це була, е, о ел ікс розсилка.
Просто, ага, O L X розсилка, клас.
Так.
Клас, двісті доларів. А наступного?
Е, в мене вс-, е, так. О, я вже не пам'ятаю, в мене їх вісім штук. Е, наступні в мене також були з о ел ікс, тобто якщо в мене всього вісім клієнтів закритих, то шість з них були з о ел ікс.
З розсилки O L X.
Е, ні-ні, е, м, мабуть, перші два у мене були з розсилки, а інші все. Я, е, запустила на о ел ікс свою об'яву, тобто поставила себе як таргетолога. Я запустила спочатку одну, е, свою таку об'яву, потім ще одну і ще одну. Я побачила, що одна вистрілила, і я її по сьогоднішній день рекламую постійно, піднімаю в топ, і вона працює на мене, мені з неї пишуть клієнти.
Друзі, от уявіть собі, наскільки неочевидний спосіб, що таргетолог просто може в O L X закинути своє оголошення і взяти, виходить, шість клієнтів ти з того оголошення взяла.
Так, так.
Тобто, виходить, що для тих клієнтів, крім оголошення, ти взагалі нічого не робила. Просто закинула, вона тобі.
Так, так.
Клас. Друзі, як вам такий спосіб? <laughs> І, ну, реально кайфово, закинув оголошення і все. Слухай, а е, як, як вони, е, тобто вони самі до тебе дзвонили, кажуть, ми по оголошенню.
Е, Вони не дзвонили, вони писали. Хтось писав в Instagram, тому що я е, в оголошенні писала свій Instagram, номер, Телеграм, Вайбер, тобто я всі контакти свої залишала, і хто де хотів, той де і писав.
Мгм.
Або Телеграм, або це Instagram.
Що писали? Що писали тобі?
Е, Писали: "Доброго дня, Юлія, ми побачили ваше оголошення на O L X, нам потрібен таргетолог, у нас там такий-такий-то бізнес, е, розкажіть под- е, там подробиці, як це все буде відбуватися, яка вартість і так далі". І все, я починала ї- з ними там спілкуватися, виводити їх на зідзвони і закривати.
Клас, слухай, дуже круто. Скільки часу тратила на, на, на таргет в день?
Ой, з часом, е, з часом в мене дуже погано все, тому що е, я сиджу вдома, тобто я займаюся всіма домашніми справами, тобто там постійно готую, прибираю, плюс в мене дитина. Е, Мами, якщо тут є однорічних дітей, вони розуміють, що це таке шило, що потрібно там е, постійно, постійно за ними слідкувати. Тобто в мене немає на це взагалі часу, і я це робила тоді, коли в мене дитина спить. Але я це робила е, як?
Мгм.
Я не виділяла там е, з восьми до десяти, два, дві години я там сижу. Я як там, тільки що м, е, навіть я там проводила зізвон, а паралельно я там жарю кабачки, е, грубо кажучи, так?
Мгм.
Е, тобто є в мене якась там вільна хвилинка, я бігом зайшла в Instagram, бігом там відповіла комусь. Е, зайшла там в Телеграм, відповіла клієнту. Є там в мене трошки більше часу, заш- зайшла там з ноутбуку, подивилась на результати реклами.
Мгм. Клас.
Тобто це так впродовж дня, там по п'ять, по десять хвилин, тоді, тоді, тоді. І
Слухай, ну дуже круто. А е, чи було важко от говорити з клієнтами, закрива-, ну, домовлятись з ними? Ну, в принципі, е, якщо ти закинула оголошення і вони приходили самі, то, то не було важко, так?
так, е, було важко тільки тоді, коли я сама робила розсилки, і тобто мені потрібно було якось їх зацікавити. І я собі зрозуміла, що якщо е, клієнт приходить до мене, значить, це йому потрібно, і значить, він вже зацікавлений, і мені не так складно з ним розмовляти. Але ті перші зізвони, які я проводила, мені там куратор допоміг составити річ, яку я по- повинна там йому казати, і я з листочком, цей листочок я з собою носила всюди, ви- він в мене в коляскі лежав, тому що я розуміла, що цей зідзвон там може бути, коли я там на вулиці або десь, десь ще. І я з цим листочком отак от по телефону з ними розмовляла, а потім вже, в принципі, ну, я, я там запам'ятала, які питання треба задавати.
Мгм.
І
Клас. Клас, супер. Ну круто. Як тобі взагалі цей результат і чи розраховувала на нього?
ні, я не розраховувала взагалі. Ти в мене питав, ти в мене питав там е, на прошлому, коли я тільки починала там навчання, е, як, який ти хочеш результат там досягти, чи віриш ти, що ти зможеш там вийти на тисячу плюс е, бюджет, ну, результату, я казала: ні, я не вірю, тому що, ну, тому що я не вірю, що я можу досягти цього там за три тижні, грубо кажучи, навчання. А зараз, е, в принципі, е, я не скажу, що я прям довольна результатом, тому що я люблю бути лідером, але в моїй групі <chuckles> є лідер набагато більше, який заробив, тому я не дуже довольна, але е, я саме через це буду намагатись стремитися вище і вище.
Получається, що ти недовольна через те, що в групі є люди, які більше <laughs> заробили, да?
Так, так.
Але якщо б не було, то ти б була задоволена, да?
<chuckles> Ні, ні, ну я, ну, в при-, мабуть, так. А так я розумію, що можна ще більше, тому я буду стремитися робити ще більше.
Добре. Слухай, добре, а таке питання, чи ти задоволена іменно собою? Тому що все-таки треба порівняти не з кимось, а з своїм, ну, з собою, типу, що було раніше і що стало зараз.
Е, так, звичайно. Так, так.
Угу.
Звичайно, до цього у мене було вісімсот шістдесят гривень в місяць на дитину, які там присилали, присилала держава, і там в мене не було ніякої більше роботи, а зараз в мене є кошти і там і себе об-, е, там забезпечити, і дитину, тому це круто.
Слухай, це дуже топово. Що каже чоловік?
Е, е, всі в шоці. <chuckles> Так.
Всі в шоці. Всі це хто?
Е, там родичі, знайомі.
Тобто ти їм сказала, яку суму ти вже заробила і...
Е, звичайно, так. Спочатку в мене ніхто не вірив, абсолютно. Там казали, що та ну...
То не віриш, що значить? Юля, що, що ти йдеш на той лохотрон, напевно, говорили, ні?
Да, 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 да. Всі такі, е, ну, мал-, молодець, звичайно, але там ти ж розумієш, що це все там.
Стандартна, ти ж розумієш, що попрощайся зі своїми грошима.
Так, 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 так і було. А потім, коли я там, е, дзвоню, кажу, там, е, мам, привіт, там, я сьогодні закрила там на двісті доларів клієнта. І в мене чотири дні підряд я закривала клієнтів на двісті доларів. Чотири дні підряд. І це я кожен день дзвоню.
Кожного дня по двісті доларів.
Так, так.
Жесть.
І це, е, я там пишу куратору своєму, ти представляєш, там я за чотири дні заробила більше, чим я там на своїй минулій роботі заробляла за два місяці. І це я дзвоню там також мамі, кажу, а вона така, та ну, каже, ну, не вірю. Я кажу, ну, в смислі не вірю, тобі там скріншот про оплату прислати. Так.
Мама каже, Юля, та все, перестань то говорити, я не вірю. <laughs> Да.
Так, так.
Але чому так? В мене теж в оточенні ніхто в цю тему не вірив. От, ну, вони не аналізували, але і не вірили. Не знаю, це якийсь такий, знаєш, якось е, такий відро з крабами, да? Тебе всі тянуть.
Так, так.
В тебе, виходить, бо дивіться, в чому річ. От люди, які не вірять, що у вас вийде, вони не то, що у вас не вірять, вони розуміють, що якщо у вас вийде, то їхня така е, теорема, їхнє якесь таке мислення зрозуміє, що все-таки можливість заробляти є, але ти її проматиш, а відповідно треба буде включатись, треба буде щось робити.
Так.
Але легше сказати, що це, ну, легше, легше сказати, що це неправда, чим піти, е, наважитись, за, ну, заплатити гроші, працювати. Тому саме так <clears throat> Воно все і працює. Слухай, дуже топово. Які далі плани на таргетовану рекламу?
Е, далі у мене плани ще більші. Я там тобі трошки казала, що е, мене вже запросили на роботу в агенцію, е, де я буду одним з таргетологів, які будуть е, просувати бізнеси.
Клас.
Е, тому я вже відкрила ФОП, е, тому що однією з умовою роботи в цій агенції було відкриття ФОП, е, тому я його відкрила. Е, також по ФОП до мене звернулись ще два клієнти, е, тому ми також з ними будемо співпрацювати на довготривало, я, не, я сподіваюся, термін.
Мгм.
Е, і, в принципі, буду сама продовжувати там зі своїми клієнтами працювати. Е, і ось так.
Тобто в агентстві е, це не так, що ти там прийшла в офіс і за ставку працюєш вісім, вісім годин. Бо, ну, в загальному розумінні це так.
Ні-ні-ні. Ні.
Розкажи, як це буде виглядати робота.
Е, ні, я буду сидіти, як і сиділа вдома, тобто я буду так і працювати, як і працювала тільки тоді, коли мені удобно. Тобто е, в них були такі умови. Вони мені, наприклад, сьогодні дають е, клієнта, кажуть, там, Юль, у нас є бізнес, там, нехай ремонти. Е, я, е, і ти повинна їм зробити рекламу, наприклад, через п'ять днів ти повинна її запустити. Все. Коли я зможу, тоді і працюю. Хоч я це зроблю за один день, там з утра до вечора, хоч я буду кожного дня там виділяти собі по десять хвилинок для там для аналізу аудиторії там, чи так далі. Тобто в мене графік я сама собі будую. Головне це їм, е, голо-, їм головне результат, щоб я там, е, вовремя запускала рекламу і все.
Клас, клас, клас. А, це, це ще важливо. І ти працюєш за сімдесят відсотків від проекту, правильно?
Е, так, так, так. Е, тобто вони там закривають клієнта, допустим, на триста доларів, е, сімдесят відсотків з них мої, е, тридцять відсотків їх.
Тобто, умовно, двісті десять доларів твої, їхні дев'яносто.
Так, але я не займаюся ніякою там, е, співбесідою з тим клієнтом, ніякими зідзвонами, нічим.
А це топ.
С-, на, на мені сугубо, е, технічна частина, так.
Ну, дивись, це, це топ.
І, е, також в них є свої дизайнери, тобто я цим також не займаюся.
Клас. Ну, це хороше, ну, це дуже круто. Тому що, виходить, ти сидиш вдома, ти не на ставці, а на... і тобі дають багато проєктів. І саме основне, тобі не дають десять відсотків чи п'ятнадцять відсотків, тобі дають сімдесят відсотків.
Так.
Відповідно, у тебе є свої клієнти, там на тисячу дев'ятсот вже буде, да? І в тебе є ще клієнти їхні, там умовно десять, ну, наприклад, дадуть п'ять клієнтів по двісті доларів, і це ще там тисячу, так? Тобто у тебе виходить дві тисячі дев'ятсот, і ти мама в декреті.
Так, так.
А, до речі, е, агентство, я-, як ви, як ти вийшла на агентство?
Е, вони також мене самі знайшли, вони мені написали таке повідомлення, що там ми такі-то, такі-то, шукаємо таку людину, у нас там такі умови, якщо вам підходить, е, то давайте, е, там вийдемо з вами на співбесіду, ми там, е, задамо вам, е, запитання, е, і потім скажемо вам результат, чи підходите ви нам чи ні.
Уявіть собі, що наших учнів просто з-, за-, ну, з-, е, вже під час навчання забирають в агентство. Сильно, да? <laughs> Страх не відбити кошти за навчання. Юля, е, що скажеш на це?
Ой, це був, звичайно, мій страх, і я бачу там наступне запитання, що для декрету немаленька сума на навчання. Я починала з цього свій розказ, що для мене, ну, в мене взагалі не було такої суми, звичайно, на навчання. І в нас в той час також е, е, через війну в мене чоловік залишився без роботи, тому для нас це взагалі було, ну, не, не на часі, так? Оплата за навчання, тим паче там я сумнівалася, чи буде результат, чи не буде. І тому страх, звичайно, був. Але коли я все-таки е, взяла цю розстрочку на навчання, я зрозуміла, що все. Я починаю працювати і починаю заробляти кошти.
Тобто, виходить, ти другий платіж вже платила з клієнтів.
Е, так, так, так. Перший платіж я заплатила зі своїх коштів, так, а другий платіж вже був через місяць, і через місяць я вже закрила клієнта.
Тобто, виходить, ти...
Навіть двох. Тому в мене вже на майбутнє там три <laughs> платежа вже були.
Клас. Якщо би е, там була ти, що б ти собі сказала дівчині, яка хоче, але переживає?
Я б собі сказала, не бійся, не слухай нікого, слухай тільки себе, свої бажання і йди до своєї цілі.
Клас. Клас, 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 клас. Тобто варто наважитись.
Звичайно, так. Я зараз розумію, що, блін, Юля, чого ти не наважилась там півроку, рік назад, як тільки вийшла в декрет і так далі. Ти вже могла там собі заробляти.
А ти давно, а ти давно, значить, е, ти давно, значить, з нами?
Е, ні, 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 ні. Я е, знайшла тебе там за декілька тижнів до початку курсу е, і наважилась.
Давно стежиш. Мгм.
Але так собі я в голові думаю, що чому я там раніше не знала, що є така професія, чому я раніше не цікавилась цим і так далі.
Тобто ти могла б рекомендувати цю професію от людям, які також в декреті?
Е, звичайно, так, так. І це класно, тому що я е, думала, е, вибирала, або мені йти там на ес ем ем-спеціаліста, або йти на таргетолога.
Е, круто.
І я розуміла, що ес ем ем-спеціалістам потрібно все-таки бути більше креативним, там більше якось е, дизайнером, можливо, і так далі. А тут, в принципі, не вмієш ти робити рекламні креативи, тебе ніхто не заставляє. Е, найняв собі дизайнера, заплатив йому там двісті п'ятдесят гривень за креатив, він за тебе зробив все, на тобі тільки технічна частина е, і все.
Мгм. Клас. Клас. А е, скажи, будь ласка, чи що тобі подобається зараз в цій сфері?
Е, мені подобається те, що немає графіку в мене. Я хочу працювати вдень, працюю вдень, хочу вночі, працюю вночі. Е, немає потолку, так, е, в заробітку. Тобто, якщо я хочу заробляти три тисячі доларів на місяць, то я фігачу на три тисячі доларів. Якщо я не хочу, там, е, хочу собі на карманні розходи заробляти, я собі заробляю, наприклад, таку ціну. Е, подобається, звичайно, те, що є розвиток в цій сфері, тобто я там зараз працюю як таргетолог, там через, в наступному місяці я починаю працювати як таргетолог в агенції, дай Бог, там через півроку я почну задумуватись про створення там своєї агенції і так далі.
Мгм.
Клас, клас, слухай, топ, топ. Мирослава питає, а технічна частина повністю є на навчанні, чи потрібно щось самому придумувати, додумувати?
Е, ні, ні, в нас е, дуже круто. Я собі ставила телефон з відеоуроком твоїм е, отак на столі. Поруч в мене стояв ноутбук, ти там кажеш: натисніть таку-то кнопочку. Я собі на, на ноутбуці натискала її. Потім там зайдіть туди-то. Я собі ставила там відео на паузу, натискала туди-то. Тобто взагалі ніяких проблем з цим немає, з технічною частиною, вся вона є на курсі.
Передаємо вітання дитині, дякую тобі за твій час, дякую.
Так, дякую. Дякую тобі, Віталій.
Ти молодець. Більше клієнтів.
Е, хочу сказати всім, не бійтесь, е, і головне, працюйте. Якщо ви будете працювати, у вас обов'язково все вийде.
Останнє запитання. Чи може не вийти, якщо будуть працювати по навчанню?
М-м. Ні. Е, якщо ви реально будете працювати, то вийде по-любому. Е, можливо, не з першого дня, там, не з першого тижня, можливо, в когось, але обов'язково вийде, якщо ви будете горіти цим, е, старатись працювати, то все обов'язково вийде.
Круто, круто. Все, Юлія, я бачу, ти вже зайнята. Дякую тобі за твій час, дякую за е, те, що поділилась.
Так, так, дякую, дякую. Так, гарного вечора всім.
Все, гарного вечора тобі. Дякую, Юля.
Так.